Приїхала я до нас на фотозону фотографувати такий чудовий автомобіль Lexus R X триста п'ятдесят дві тисячі шістнадцятого року. А тут до нас заїжджає Гарік на L X. Гарік, що це ти таке привіз?
Lexus.
Що за Lexus?
Я не понимаю в машинах, честно. Сказали пофотографувати. Камеры триста шестьдесят, парктроники в круг, пневмо, полный привод, газ, бензин пять и семь.
Так. Так.
сто пятьдесят родного пробега, два владельца, два покрашенных элемента, двести криминала. Д Т П не было по машине. Зимой чуть-чуть подзанесло женщина-владелица. Салон у нас в охерительном состоянии, премиальная музыка, навигация, газ четвертое поколение, максимальная комплектация.
Угу. Угу.
Есть все. Два ключа, морда вся в броне по крышу.
Так, бачу. Ага.
На таких дисках, диски четкие. Вот.
Угу.
Машина обслуживалась в Европе. Офигенный аппарат за свои бабки. И стоит он, кстати говоря, шесть четыреста девяносто.
Скільки він там? Ага, ага.
За эту комплектацию, за это состояние, это вообще не деньги, это копейки.
Добре, а дивись, моя трішки дешевша, але свіжіша. R X триста п'ятдесят, він вже шістнадцятого року на комплектації Black Edition. Там, до речі, в нас е, Алькантара дах, також люк є.
Ага.
Комплектація вообще обалденна в ньому. От подивись на це і теж.
Вот сравни. Не, неплохая машина, сравни.
Ну, добре, давай, давай порівняємо.
Сравни. Кожа, это кожзам. И, и в L X.
Ні, ну чого?
Посмотри, в L X какая кожа. Напа.
Хорошо, вентиляція в тебе є?
Есть.
Підігріви є?
Передних, задних.
Пам'ять сидінь є?
Есть.
А електрорегулювання керма в тебе є?
Передних. Есть.
Є, а, ну, ну ладно, ладно.
Ну, Соната вообще вне конкуренции. Электрорегулировки заднего ряда есть у тебя?
Е, ні, в мене немає.
Ну все, давай. Фоткай.
Ну, почекай, моя дешевша і свіжіша. Там пробігу сто вісімнадцять тисяч. В тебе скільки пробігу?
сто пятьдесят три.
Ну, трішки більше, але ладно.
Америка или официал у тебя?
В мене Америка.
А у меня официал.
В мене Америка. А що б ви обрали? L X дванадцятого року чи R X шістнадцятого року? Чекаємо відповіді ваші в коментарях.